Нічого в житті просто так не відбувається. Все має свій причинно-наслідковий зв'язок. От казав колишній голова обласної УНП Ігор Насалик, що його наступником стане нинішній мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, бо він начебто найбільш зручна людина для лідера партії Юрія Костенка, от він ним і став. Більше того, сам Костенко закликав учасників звітно-виробничої конференції проголосувати за Віктора Анушкевичуса, бо його нібито знають не тільки добре в місті, а й в Україні. Справді, в місті його вже дуже добре знають, особливо як надзвичайно доброго господарника, а от як саме його знають в Україні, невідомо. Невідомо, чи отримують премію з нагоди Дня вчителя освітяни міста, бо, як кажуть в управлінні освіти, в міському бюджеті на такі витрати просто немає грошей. Взагалі-то невідомо і те, чи взагалі службовці отримуватимуть зарплату і чи матимуть у виконкомі чим, скажімо, розплатитися за комунпослуги, адже рахунки МВК і досі арештовані. Нині тривають судові засідання у цій справі, і наразі кінця краю їм не видно. Не видно і якогось явного покращення в роботі тепловиків, хоча вони запевняють, що працюють в поті чола, що місто готове до опалювального сезону. Основний меседж – все є, все буде, тільки платіть. Причому платіть немало і обов'язково вчасно. Люди виступають проти здирницької політики із двоставковими тарифами. Проте чиновники у цьому питанні непорушні. Тепловикам треба платити зарплати, а оскільки штат великий, то і гроші великі. І взагалі, двоставковий тариф – то, виявляється, послуга населенню. Та з такими послугами і не послуг не треба. До речі, не треба банкам, фігурантам антирейтингу платити кредити і подавати на них до суду з вимогою визначити кредитний договір недійсним. Це можна зробити дуже просто, кажуть антиколектори, адже ці договори майже на 100% укладені з порушенням усіх прав позичальників. Ми ж бажаємо, щоб ваші права ніхто не порушував, а якщо таке і трапилося, то щоб ви їх могли відстояти. Вдалого вам наступного тижня!